Чому звання МВП у фіналі Ліги Чемпіонів вважається однією з найбільших помилок? Прокляття фіналу Ліги Чемпіонів реально існує. І один гравець зараз у великій небезпеці, адже він наступний у списку. У 2020 році Коман став МВП фіналу Ліги Чемпіонів. Після цього він порвав хрестоподібні зв'язки і фактично завершив кар'єру. Відновлення зайняло 8 місяців. У 21-му фіналі MVP визнали Нголо Канте. І незабаром він також отримав розрив хрестоподібних зв'язок і вибув на півроку. У фіналі 22-го кращий гравець Куртуа, але і його спіткала та ж доля. Травма хрестоподібних зв'язок, цілий рік поза грою. У 23-му році Родрі став МВП фіналу і теж порвав хрестоподібні зв'язки, провівши 8 місяців на милицях. У 24-му Карвахаль і знову розрив хрестоподібних зв'язок. А в 25-му році найкращим гравцем фіналу назвали Дезіре Дуе після фантастичного матчу проти Інтера, де він забив два голи. Якщо прокляття продовжить діяти, як і всі попередні роки, то і його може спіткати та сама травма. Це всього лише збіг чи доля?